Всім привіт, мої вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні мова піде про фуксію. Я розкажу вам, як я вирощую фуксію, як я її розмножую, покажу вам результати живцювання, покажу, які в мене є сорти, а також покажу процес, як я буду брати живці для подальшого розмноження цієї гарної рослини. Фуксія, ви знаєте, її можна, звичайно, висаджувати і на подвір'ї, в саду, а також можна вирощувати просто як кімнатну рослину. Звичайно, ця рослина потребує формування для того, щоб були гарні, багато квітів, були квіти гарні. Звичайно, її треба обов'язково обрізати зайві пагони, щоб більше було квітів. Зараз покажу вам зиму, зимою, взимку я черенкувала. Ось перед вами. Тримаю в таких контейнерах, не накриваючи, щоб не так швидко пересихав ґрунт, і вони так себе більш комфортно почувають, тому що вони стояли на підвіконні, на дуже сонячному, на, на дуже сонячному підвіконні, і майже кожного дня треба було злегка поливати. Ось дивіться, це така виросла з малесенького череночка, така вже рослинка, ну, сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять. Уже пішли бокові, пробудилися бокові гілочки, ось тут їх видно. Що ж треба зараз зробити, саме зараз? Це вже дуже потребує. Ось я її забрала з підвіконня, вони аж листочки прив'яли злегка. Дивіться, треба оцю маківочку обов'язково прищипнути. Я її прищипну і візьму на живцювання. Так, і такі, ось такі ще. Ну, це от фуксія червона, це такий сорт Маринка, має дуже багато квітів. Є ще Rose King. Такий саджанець. Бачите, вони листочками навіть відрізняються. Сорти всі, всі різні, квіти різні і листя різне. Ті, хто в цьому добре розбирається, то можуть навіть відрізнити сорт від сорту. Це також у мене ось це маринка. Бачите, в неї такі гілочки червоні, і квітне вона червоними квітами. Оце White King, також такий гарний сорт. Я його теж сьогодні візьму для живцювання. Так, ще які в мене є сорти. Значить, це талія, квітне такими помаранчевими квітами, висять такі китички, також гарний. Ну, знаєте, квіти вони всі гарні. Щось моя така гарна була в мене пишна кущова фуксія. Ну, зараз вона ось цвіте, два, дві квіточки, і залишилось однеї ось буквально одна гілочка. Звичайно, з неї нічого не візьмеш для живцювання. Ну, слава Богу, що вона хоч, не знаю, з якої причини, що їй було не так. Ну, щось не так. Так, зараз покажу вам. Це я вам показала вже. Це вже пересаджені з маленьких стаканчиків, вже пересаджені у більш великі контейнери ці рослинки. З них ми вже можемо навіть взяти черенок. Так, ще хочу, ну і це також в цьому контейнері також стоїть такі ж, такий же сорт. Уже пізніше, коли, коли я взяла черенки, я черенкувала вже в лютому місяці. Ось дивіться, в мене такий є бокс. І сюди я живцювала фуксію. Ось вона. Фуксія не любить переливу. Отак, як і гортензія. Вона дуже не любить переливу. Звичайно, не треба пересушувати ґрунт, але коли вона помірно полита, вона, кришка впала, вона, в неї такі листочки глянцеві. От видно, що вона себе добре почуває. Ця фуксія вже стоїть у мене, мабуть, три тижні. Зараз подивимось, дивіться. Ну, ось тут явно є вже коріння.
в цьому стаканчику. І можна її пересадити або в більшу ємність. Так, тут дуже волого, навіть е, з'явилась така мушка. Пролью актарою і подивлюся, може навіть треба буде її вже пересадити. Я просто хочу сказати вам, що фуксія добре укорінюється, але для неї треба також, як на мене, створити певні умови. Я її практично не оприскую, так як рослина дихає, і на кришці конденсат з'являється, крапельки ці, і мені не треба навіть її поливати. Я як її посадила, я її ні разу не поливала. Тут весь час такий вологий клімат, мікроклімат, і вона добре, бачите, добре укорінюється. Можна ще щось подивитися тут стосовно корінчиків. У мене різні підписи. Зараз. Ну, тут я поки що не бачу. Але судячи, як вони підростають, то, звичайно, що без корінця вони б, ну, ось тут видно також, бачите, корінчики трошки вже. Вони, може, не такі великі, не масивні, але вони є. Так, це те, що, те, що я живцювала в лютому, в лютому місяці. Так, а це теж, а ці, цю фуксію оцю я також взимку ставила, брала живці і ставила на укорінення. Так, одночасно з цією фуксією я також живцювала інший сорт, отак, таким способом. Зверху накривала відрізаною пляшкою. Так. І зразу висаджувала на постійне місце в такий горщик. Ось дивіться, це не полити, це оці крапельки, це, це конденсат. Ось, навіть є дата, дивіться, двадцять восьмого нуль другого. Оце я їх живцювала в кінці лютого. Це White King. Е, таких у мене три вже саджанці.
Це також White King. І ось цей точно під такою пляшечкою. Їх уже треба пляшку знімати, щоб вони самі вже е, привикали до. Бо бачите, аж маківочка, вона трохи, е, трошки нагнулася, тому що їй мало місця в цій, в цій пляшці. Я думаю, що я їх отак залишу. Значить, ще хочу звернути вашу увагу, де знаходиться у мене фуксія. Дивіться, тут лежить килимок, але я його не включаю. І досвідку я також не включаю. Фуксія любить напівзатінок. Навіть якщо висаджувати в саду, то треба десь в такому не дуже, не дуже на відкритих ділянках сонця. Тоді вона вам буде, і листя буде в неї от гарне таке, і квітів буде багато, вона не буде е, страдати від опіків. Просто коли здорова рослинка, бачите, листячко в неї таке прям бархатисте, дуже гарне. Так, зараз покажу вам, як я буду обрізати і брати черенки. Ці фуксії одного сорту. Це червона маринка. Значить, я дивлюся, тут уже зверху ось пішло два пагони. Як тільки я оцю прищипну верхівочку, рослина почне швидше рости, швидше почнуть рости бокові пагони. Отак, бачите, я відщіпую. Відрізаю ножничками, тому що вона достатньо вже величенька. І тут збоку також, покажу ближче, отут збоку, бачите, також вже такі пішли гілочки нарощуватись. Так, це ми обрізали. Буду, куди буду поміщати? По-перше, оці листочки, ось я тут відро підставлю, листочки ці я обріжу. Такий залишаю живець. Тут у мене вода чиста, отстояна. Сюди я буду додавати стимовіт. Це органічне добриво, воно розраховано для орхідей, але я його використовую і для інших живців. Вже провірено і навіть для гортензій. Так, я на пів літра води добавлю отак, пів ковпачка, десь десять мілілітрів.
цього стимовіту. Так це виглядає. І цей черенок я сюди для обробки занурюю. Він в мене буде десь вісім-дванадцять годин в цьому розчині. Так, беремо інший. Також буду ось так обрізати. Так як цей менший, я ці листочки, пластинки просто зроблю такі коротенькі. Так, і занурюю цей розчин. Так, цей теж також я буду прищіпувати ось над цими уже боковими гілочками. Ці я обрізаю листочки, залишаю ось такий, такий живець. Так, і ще один ось тут у нас також так обрізаю. Ці залишаються у нас, а ці трохи так укорочую. І також цей розчин. Так, це у нас інший сорт. Я його поки що не буду. Почекаю, щоб він трошки підріс. Так, і ось цей також чекаю, щоб він підріс. Такі два саджанці. Інші я візьму, ну ось, наприклад, ось цього кущика. Тут можна взяти всі, що гарно підросли. Ось такий живець. Обрізаю не під самий, не, як то кажуть, на п'яточку. Залишаю брунячки, щоб там наростали гілочки. Ось такий живець гарненький. Так, можна взяти ще ось такий для живцювання.
Коли вони постоять в розчині, в стимуляторі росту, я їх уже не буду навіть опудрювати. Це для того, щоб вони і не хворіли, і щоб краще укорінювалися. Я їх просто посаджу в стограмові одноразові стаканчики. А вже потім, коли вони почнуть укорінятися, от тоді я їх буду пересаджувати в горщики. Ну, ось так достатньо. Ці хай ще розвиваються. Так, ну ось. Що хочу ще сказати. Оці, ці вже саджанці, які, ось, бачите, зараз уже це пройшов уже місяць, як я їх живцювала. Вони вже, бачите, підросли, гарненькі стали. Я їх буду ставити не зразу у відкрите, як би сказати, у відкритий простір. Я його поставлю отак, не буду накривати кришкою, але вони будуть, у них тут буде свій мікроклімат. Цей одинаковий сорт, він у мене буде знаходитись ось тут. Значить, я тут не досвічую, я тут не підігріваю, тут десь температура сімнадцять градусів, опалення ми вже вимкнули. І така, така температура подобається як гортензії, так і фуксії. Ще хочу вам показати, зараз одну хвилиночку, покажу вам черенкування гортензії, які я черенкувала також десь в середині, в середині березня. Треба подивитись, там записи в мене є. В березні місяці я взяла живці з цієї рослини, саме з цього саджанця, це котон-крем. Такими жовтими квітами, такими кремовими квітами він квітне. Ось хочу звернути вашу увагу. Дивіться, яке блискуче гарне листя.
А ґрунт майже сухий. Тому сама головна помилка в черенкуванні – це перелив. Це саме головна. Нам здається, що ми робимо добро, а ми нашій рослині робимо погано. Я обрізала, обрізала звідси були, ну тут було багато гілочок, на цих гілочках були віти, і я обрізала, взяла череночки, ну, живці. От. Дивіться, зараз покажу вам. Це в такому контейнері, тут вони в мене знаходяться. Це в цій же кімнаті, де і фуксії. І ось мої живці. Дивіться, тут уже ось поверхневі корені в мене є. Тут багато надписів, але це сорт один, котон крем. Так, є дата. Дивіться, нуль шосте нуль третього. нуль шосте нуль третього. Це я живцювала. Бачите корінчик? Сьогодні у нас тридцять перше березня. Так, ще хочу показати. Також з корінчиком. Я їх не поливала ні одного разу з цього часу, але кожного дня я їм роблю дощування раз в день, кожного ранку. У мене, як знаєте, як кави попити. Пішла і не полінилася. Ці також, бачите, гарненькі і мокрі, вони мокрі. Їх уже буду не накривати кришкою, тому що, бачите, ось тут листочки <clears throat> вже їм багато вологи. Треба, щоб вони дихали. Так, покажу ще декілька. Ось тут знизу. Все в корінчиках. І почали вже вони потихеньку підростати. Вони були маленькі, я такими тоненькими їх сюди по декілька. Ось корінчик у нас уже є. <clears throat> Цей корінчик я візьму. Візьму кислий торф і ці всі корінчики я присиплю. Візьму таку невеличку ложечку і присиплю їх, щоб вони були не зверху, щоб вони були в ґрунті.
Ось такий ще. Ну, всі вони з корінчиком, бачите. Хочу, я ще хочу вам сказати, що я зробила була таку велику помилку, <clears throat> взяла і віднесла ці контейнери в теплицю. Там вдень піднімається така висока температура, і мої ці рослинки, вони, вони були прив'яли, і, і котон-крем, і ті, що в мене ще на живцюванні, і ось ці широколиста. Також, дивіться, це ті, що, ті, що я висаджувала, черенкувала, брала широколистих гортензій. Хто дивиться мій канал, ви пам'ятаєте, я їх купувала, ці гортензії, в садовому центрі. Такий сорт і ось такий. Я вам показую, як називається, тому що мені складно правильно прочитати. А я думаю, якщо ви розумієте, то ви вірно прочитаєте сорт цей. Так, вони в мене розділені. Ну, в принципі, можна було б і подивитися, але я не взяла з собою. Ну, вони, бачите, вони вже не, не двигаються, вони вже там корінчиком чіпляються. Не взяла я з собою ніякої ложечки, щоб так акуратно їх піддіти. Я коли буду розсаджувати, пересаджувати, я вам покажу, який там буде вже корінчик. Так, ну що, головна порада – не переливати. Краще не долити. Звичайно, не треба засушувати, але треба зробити все. І якщо спостерігати за вашими рослинами, то ви зрозумієте, що коли їй подобається, а коли їй щось не так. Я бажаю всім успіхів в вирощуванні рослин. Бажаю всім мирного неба. На все добре. До нових зустрічей.
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.